Всім привіт! Мене звати Людмила, а це орхідея, виграна в лотерею. Тільки що прибігла з нової пошти, <laughs> забрала посилку, ось таку немаленьку. Ой, грала в лотерею, думала, що нічого в мене не вийде, як завжди, бо лотерея це не про мене, але з першого купленого номерка я її виграла. Я її виграла. Орхідейці давно дуже хотіла, дуже давно. Я про неї казала вже відео, що в мене є плани <laughs> на цей рік її придбати, але вона дуже дорога. Зараз буду вам її показувати розпаковку. Я така щаслива. Вчора ввечері вже відправили, сьогодні я вже її до обіду отримала. Так що буду вам скоро показувати. Зараз вона виглядає, що її навіть не розкрила. Дуже гарної якості. Я думала, що воно буде гірше. Зараз я одразу вам покажу. Трохи висипається торф, такий бруднуватий субстрат. Так. І невелика розетка, вже що я одразу бачу. Зараз буду розкривати, буду вам показувати більш детально. Так, показую тепер цю красу. В мене тремтять ручки і <laughs> дуже голосно б'ється серце. На два квітоноса, ні, на три, вибачте, на три квітоноса орхідея Sogo Very Marple, наче не помиляюсь, або в простонароді називають її ще креветка. Дуже гарної якості, вона ще має крап на листочках. Ну, сонце світить, вам, напевно, воно не видно сильно. Стараюсь сфокусувати, вже, бачите, язик заплітається. Ой, краса, краса. Ціна білета коштувала 30 гривень, наче було 32. Ні, було більше. Було більше. Напишу тут, скільки було білетів. Я купила два. Перший купила номер 33, він же був виграшний, і другий був 29 номер. Да. Соня, твоя мама виграла таку красу. Ось. І я виграла, я зовсім не очікувала. Я дуже радію. Так що ви теж, будь ласка, за мене порадійте. Ой, краса, просто краса. І коріння, що у нас по корінням горщику присутнє. Горщик такий прозорий, але такий трошечки білуватий. Ось такий виробник орхідеї. Я задоволена, все. Тепер буду її милуватися. Ось так. В мене тут ще будуть зміни на підвіконні. Ви бачите, ось тут прибрала. Трохи нижче переклеїла ось таку невеличку таку захисну плівку для того, щоб підлітки не горіли. Тут ще треба мені скотч прибрати і помити вікна, тому що у нас то дощить, то не дощить.
І ось так в мене все буде виглядати. Тут в мене будуть стояти оця жовта орхідея гарнюська. Фокусуйся, фокусуйся. Ароматна малючка. І ось мій бігліпчик. А куди діла маленьких орхідей, розповім у наступному відео. Дякую вам за увагу. Бажаю всім гарного дня.